Доброго дня, мої друзі, і вам, мої вороги! Сьогодні ми проводимо ревізію у гуртожитку Новомосковського кооперативного коледжу економіки та права імені Сергія Васильовича Литвиненка. А чи витримає цей зірковий заклад нашу перевірку, ми дізнаємося трошечки пізніше. Не ходіть по іншим навчальним закладам. А зараз протягуйте до мене свої рученята і айда за мною на перевірочку. А зараз ми у кухні, де готують нам наші хлопці. Тут рукомийничок, де вони миють картопельку, моркву, цибульку. А з цієї сторони, зверніть увагу, є дуже такий гарний, але такий чорнявий-чорнявий чайничок. Хлопчики, чайничок необхідно вимити, тому що вам нагадують, що необхідно дотримуватися правил користування газовими приладами, а ревізор вам нагадує про те, що треба ще дотримуватися правил чистоти. І ми зараз перевіряємо кухню на четвертому поверсі у дівчаток. Зверніть увагу, чистенько, прибрано все, але дівчатка, на жаль, тільки побачили нашу знімальну бригаду, повтікали. А чому? Тому що вони готували щось смачненьке, не захотіли піаритися, щоб не готувати потім на всі поверхи. Дивіться, як тонесенько і ніжнесенько порізана наша морквочка. Тут у дівчаток кран, досить хороший напор води, щоб мити посуд. На жаль, в кастрюльці ще нічого смачненького немає, але буде. Засмажку жарили дівчатка. Перевіримо чистоту підвіконня. Підвіконня чисті, видно, що тут живуть справжні господині. А зараз ми свята святих дівчат. Тут зранку дівчатка вмивають свої ніжні личика, готуються до занять. Ми перевіряємо, що всі крани справно працюють. А це дзеркальце. Тут наші красуні дивляться, які вони гарні, які в них білосніжні зубки і блискучі оченята. Подивіться, тут прибрано, чистенько, охайно. Айда зі мною на перевірочку далі.
Тепер наша знімальна група йде у триста дванадцяту кімнату. Ого, заходимо, дивимося. Давайте спочатку на порядок. Дивіться, чистенький стіл, посуду немає. А ось о, яка смакота! Ми з шеф-редактором Оленою Олександрівною якраз дуже голодні. Олена Олександрівна, ідіть, дивіться.
Які хлопці
Від шеф-повара, так, з Франції, ресторан. Смакуємо? Так, ну а ми далі.
Ще й
Уроки вивчати, могла б тут бути.
На межу
Ого, тут хлопці готуються до занять. Боже, як у них чистенько, все прибрано. Подивіться, будь ласка, кривадличко, воно таке м'якесеньке. Все, ми з Оленою Олександрівною тут залишаємося відпочивати. Хлопці,
і нам двічі
що ми готуємо?
Де ж тут?
Де, де ж
Держав.
Ну, тільки би ще трошечки сміття прибрати, а мило воно там біля зошитів повинно лежати.
А я не знаю, це не моє.
А, це не моє.
Це не наше, це, це моя, моя тумбочка.
Ну, не наше точно, хлопці.
Так що.
А тепер ми перевіримо, давайте пил. Чисто. І нас зустрічає музична кімната номер триста чотирнадцять. Давайте зараз зайдемо і подивимося, що тут відбувається. Тук-тук-тук, відчиніть, будь ласочка. Тетяна Павлівна прийшла, відчиніть. Не хотять нас пускати. Може, через вікно? Денис, через вікно підемо?
Можливо.
Пустіть! Ми з перевіркою до вас. Відчиняйте. Деня, сьогодні ми сюди не попадемо. Або будемо сидіти до ранку.
Де ми не достукалися в одні двері, нам відкрились інші. Кімната триста дев'ятнадцять. Заходимо з перевірочкою. Кімната триста дев'ятнадцять. І що ми бачимо? У нас відпочивають студенти. Світло, будь ласка.
Не знаю.
А це програма «Ревізор» до вас прийшла, так що ви вже зірки майже. Ну, звісно, нас зустрічає немитий посуд. Хтось їв насіннячка, дзьобав.
Ну.
А отут що? Пусті пляшки, грязний посуд, лежачі хлопці,
Мы болеем.
які хворіють.
Да.
Ну, не дуже порядок тут у хлопців, взагалі не порядок. І потім Мінздрав попереджає, що паління шкідливе для вашого здоров'я. І команда ревізору гуртожитку теж про це нагадує. Наша знімальна група зараз на чоловічому поверсі. І якщо ви ніколи не бачили сірих, маленьких мишенят, вправненьких, з маленькими лапками, які швидко і дуже-дуже-дуже швидко бігають, то поверніться. Денис, покажи всім. Ось всі вони поховалися, а тепер після начебто зйомок вони виходять. В ту сторону, будь ласка, ще. Тікають, це наші мишенятка. М-м, а тут яка кімната. Так, ну, ми з шеф-редактором зайдемо тоді сюди. Денис, дивись, який простір. Шановні глядачі, як тут гарно і затишно. Дивіться, тут, тут справжні україночки живуть, справжні красуні. Кожного дня вони собі чіпляють різні прикраси. Як я вам? Подобаюсь? Розклад на тиждень. Усі живуть за розкладом. У них порядок, комп'ютерні правові системи, у них п'ятниця. Олена Олександрівна, ще, а що ще питання?
Організація судових та правоохоронних органів, вівторок, Тамара. Є інструкційна карта з діловодства, це ми сьогодні вивчали.
І тут живуть ведмедики. Я їх так люблю, набагато більше, ніж отих загиблих комашечок або зацвілих помідорів в банках. Мені оці більше подобаються.
У дівчат чисто, затишно, охайно. Ревізор рекомендує гуртожиток Новомосковського кооперативного коледжу. От і завершилася перевірка зіркового закладу гуртожитку Новомосковського кооперативного коледжу економіки та права імені Сергія Васильовича Литвиненка. Що вам, мої друзі, я скажу? Екстер'єр. Гуртожиток розташовано у центрі міста. Поруч магазини, служби різноманітні, дуже зручно розташовані. Інтер'єр, кімнати великі, затишні, світлі, багато службових приміщень, які прибрані, чисті, охайні. Але рекомендація до жителів третього поверху. Хлопці, наведіть порядок у своїх кімнатах, бо ревізор ще до вас обов'язково повернеться напередодні Дня студента, а може і не тільки. І враховуючи усе вище сказане, я хочу підсумувати: ревізор рекомендує гуртожиток Новомосковського кооперативного коледжу.